80% косметологів, які відвідують семінари, стикаються з такими проблемами. Не чіпляючі теми, спікери, які не до кінця розкривають інформацію про послугу або продукт, відповідно, косметолог не впевнений в дії продукту, наскільки він зайде його клієнту, і в обґрунтуванні цінової політики. Варто зазначити, що все пізнається в порівнянні. Тому потрібно обирати семінари саме ті, час і гроші за які не будуть викинути на вітер. Мене звати Оксана Кардава, я засновниця компанії MEDEYA GROUP. Маючи досвід і працюючи сумісно з професіоналами, ми організовуємо семінари та навчання, на яких ви підвищуєте свою фаховість і кваліфікацію, опановуєте нові техніки, їх комбінації, знаєте про нові продукти, їх властивості, застосування виключно на результат. Всього лише три пункти, які дозволять вам зрозуміти, які семінари дійсно підвищують вашу фаховість і убережуть вас від шляху постійних проб і набутих розчарувань. Ми завжди обираємо актуальні й необхідні теми, які на слуху у всіх висококваліфікованих спеціалістів, котрі бажають бути в тренді останніх новин б'юті-індустрії. Зазвичай всі семінари і онлайн, і офлайн ідуть в записі. В нашій команді працюють спікери, які не тільки досконало володіють теорією, вони завжди діляться своїми власними наробітками, рекомендаціями і навіть своїми факапами. Вони завжди розповідають все чесно і без прикрас, і особливу увагу приділяють практиці. Наша компанія принципова в тому, щоб ваші час та гроші були використані виключно з користю. Тому ми заздалегідь анонсуємо наші семінари, тему семінару розкриваємо, продукти, які будуть анонсовані під час цього семінару, їх властивості, сертифікацію і так далі. Менеджери заздалегідь інформують про сам захід і потім ще додатково завчасно нагадують про нього. Отже, раджу звернути увагу на перераховані пункти саме тому, що вони являються складовою успішного та корисного семінару. Заходи для косметологів від компанії MEDEYA GROUP насправді відрізняються від тих, що на сьогоднішній день присутні на ринку, і є незрівнянно продуктивнішими для косметологів, які прагнуть вдосконалюватись, розвиватись, досягати нових вершин і високих результатів в своїй професійній діяльності. Чи дійсно можливо наперед переконатися в тому, що семінар буде організований на найвищому рівні? Чи реально в цьому насправді переконатись? Повністю реально, і як ніхто це доводять саме косметологи, які обирають семінари від MEDEYA GROUP. Переходьте в актуальні анонси, ми вже підготували для вас семінари, на які у вас є ще можливість потрапити.